Будемо говорити про виробництво ППО в Україні. Його обговорили на другій технологічній ставці. Її провів глава держави Володимир Зеленський. Як він повідомив у телеграмі, на ставці зібрали урядовців, військове командування та представників оборонних підприємств. За словами президента, вже є деякі системні рішення для захисту від російських ракет та бомб. Зосереджуємося на внутрішніх промислових можливостях, і ця сила забезпечить нам зростання українського експорту після війни, наголосив Володимир Зеленський. А Росія, бачите, вчора ми говорили, що, можливо, має свої амбітні войовничі плани також і на півночі, в Балтійському морі, але це не єдиний план, який агресивний вона розробляє. Російські військові підготували детальні списки цілей для потенційної війни з Японією та Південною Кореєю. Ось про це повідомляє Financial Times із посиланням на секретні файли 2013-2014 років. Так, у документах окупантів зазначені 160 об'єктів, і, зокрема, дороги, мости та заводи. Видання вказує, що ці файли свідчать про гостре занепокоєння Москви щодо свого східного флангу. Так, у Кремлі побоюються, що ці кордони Росії будуть вразливими у випадку будь-якої війни із НАТО.